Привіт, дівчата та хлопці! Я рада, що ви знов завітали на мій канал. В попередньому відео я згадала, що в мене є ось такий набір від чарівниці із соняшниками, але він не тільки з соняшниками, але й зі сливами. Я сказала, що хочу розпочати. Чомусь я його так відклала на осінь, коли вже дозріють соняшники, слива, але чому на осінь, якщо треба вже починати зараз і до осені я якраз його вишию і буду фотографувати вже в соняшниках і сливах готову роботу, як нормальні люди роблять, в принципі. І я вирішила, перш ніж починати вишивати цей набір, перевірити, що в мене є з незавершених робіт. Так, ну, по-перше, ось ця робота веселих свят, ну, вона майже вже готова. Тут залишився бек у вигляді пари і декілька там одиночних хрестиків. Але, дівчата, я як не подружилася з білим кольором, так я з ним ніяк подружитися і не можу. Я на всіх дизайнах залишаю його на останок, хоча завжди рекомендують починати з найскладнішого, а потім вже <laughs> залишати те, що легше, на останок. Дизайн класнючий, вже мені хочеться фінішувати, але я думаю влаштувати тиждень фінішів, але не найближчим часом, можливо, десь у другій половині червня. Але, дівчата, нічого не загадую, буде натхнення, буде час, можливо, сяду і вишию. Це я дістала, добре, що дістала всі роботи, попрасувала, наскільки змогла. Дівчата, що хочу сказати, чим модніша техніка, чим <laughs> побутова я маю на увазі, чим більше в ній там всяких функцій, викрутасів, ой, тим гірше вона працює, я вам хочу сказати. Раніше не було цих функцій пару там різних, і праска, ну, прасувала ідеально. Тут вже нагрітий до максимуму, не стала я вже з парою прати, бо він щось в мене плюється, хоча вода очищена, фільтрована. Раніше я купувала рідину спеціальну для праски, але, вибачте, вона там її туди-сюди і вже немає. Ну, дороге задоволення, поки просто заливаю відфільтровану воду, але щось вона моїй прасці не подобається. Ой, ці модні побутові помічники. Так, ну, розповіла. Це в мене на фініш перша робота. Перша в черзі я маю на увазі. Так, куди ж мені покласти? Покладу сюди. Потім, хто пам'ятає, ось такі мої сови. Бачите, тут негарна сторона. Я вишивала їх підбором і брала участь в СП «Птиця-чарівниця», але, дівчата, ось цю сову я вишивала. У мене була схема у журналі, ну, йому вже багато років, я не знала, хто дизайнер цих сов. А ось цю знайшла в інтернеті і я дізналася. І знаєте, вже вона мені, ну, не так зайшла, і я зупинилася, і навіть в СП вже не викладала звіти. Щось перехотілося, не знаю, щось не лежить душа. Це в мене така пробна версія. Тут я сама фарбувала, ну, я думаю, це видно, чаєм канву. І це підбором я вишиваю цих сов. Ну, така моя експерименталочка. Тут я якісь інші дизайни, вже не сови, щось пов'язане, можливо, з місяцем. Там ще я в процесі, тому, ну, тут вже теж на сові залишилось небагато, там взагалі той мішок і пришити монету. Але щось вона в мене застопорилась. Це, мабуть, буде друга в черзі на фініші. Потім, ну, тут маяк, він Classic Design. Ну, дівчата, тут вже теж багато відшито. Я відшиваю по паперовій схемі, і гляньте, і бек. Ну, як це можна було <laughs> залишити? Не знаю, тут же того маяка і неба зовсім трохи залишилось, але потрібно, мабуть, натхнення. У мене що воно стопориться, ну, закінчились нитки, тобто вишивати було нічим. І поки я чекала, я ж не буду одну нитку замовляти, поки я чекала, коли прийдуть ті нитки, все, азарт пройшов, ну, це, ну, вже літо, червень, тому потрібно діставати і дошивати. Вона, звичайно ж, буде шикарна, дівчата, ну шикарна, просто супер. Згадка про море. Море поки що тільки в наших мріях і думках. Хоча, ви знаєте, бачу, там якісь рейси організують, поїздка на Чорне море. І ви знаєте, люди будуть їхати. Ну, а я в цьому році і в найближчих роках якось побоююсь. Можливо, на Чорне море не України, але <laughs> не знаю, як можна автобусом, маршруткою доїхати до того моря по такій спеці. Ну, Хто його знає, я так подивилась, мене це не цікавило питання, я нікуди не збираюсь, тому... Так, дівчата, а оце я хочу вже, це від Юлії Гришко, «Птаха у серці». Я хочу все ж таки її першою фінішувати і в червні вже завершити. Я ось так підсіла. Ну, хоча б, знаєте, оцей дизайн без оце, що я сама придумала, шовчики. А шовчики вже буду потім теж, як буде натхнення, бажання. Воно, знаєте, як не знаєш, як вишивати. Ох, поки сядеш, поки налаштуєшся. І добре, якщо воно виходить, а якщо не виходить, то розпорола і все. Раніше більш якась терпляча чи що була. Зараз це треба швидко, швидко, тому що час життя летить. Бачите, вже багатенько в мене вишите, мені подобаються кольори, і мені вже хочеться бачити готову роботу. Оце в мене вже це робота, яку я буду відшивати найближчим часом, і буду так багатенько часу їй уділяти. Потім, ну, це такі процеси, які в мене наразі будуть активні. І сова від Катерини Безперстової. Тож я трохи її призупинила, бо дуже хочу, ну, хочу вже відшити, знаєте, воно як іде. От не люблю я повертатися, перескакувати, якщо от довго лежить ця робота, і потім до неї повертатися. Тобто тут я вже, ну, як почала, тут же розумієш деякими нитками, де в ту сторону, де в ту, вже якось плануєш, щось там собі на думці маєш, а якщо от <laughs> надовго поклала, то вже потрібно згадувати, що ти там думала собі, десь там вишивати, чому тут от залишила частинку. Я ж кажу, що, дівчата, отут знов залишаю місця, білий колір. До речі, в мене було два мотка, ну це по 8 метрів DMC, і вже в мене моток вийшов. Тобто, ну, білий колір у мене вилітає, просто вилітає. Тому ось такі плани, тобто ось у мене 5 робіт, це небагато, і слава Богу, плодити я не хочу, я хочу все ж таки завершувати і побороти свій страх, сідати за швейну машинку та оформлювати у прикладні речі вишивку. Дивлюсь там, дівчата, ну треба один раз спробувати, ну не вийде, ну відкласти і знову пробувати, тому що, ну, само воно робитися не буде.
Тому хочу все ж таки один зробити фініш, щоб все ж таки перейти до цієї роботи. Я в захваті, не знаю, мені досі подобається чарівниця. І тут нитки Мадейра, і вони мені більше подобаються навіть, ніж DMC. Я брала з цього набору жовтенький, якийсь там жовтий колір для відшиву цієї сови. Тепер я, переживаючи десь тут, наче небагато ниток, але не залишків, що в мене були, мені не вистачило, тому дістала з цього набору. Тепер переживаю, чи вистачить мені сюди, а виробник не пише номери Мадейри. Тому, ну, хоча залишки в попередніх наборах доволі таки залишалися нормальні. Ну, ось такі справи, дівчата та хлопці. Ручки чешуться, хочеться стартонути, але хочеться і фінішувати. Ну, можливо, зроблю тиждень стартів, потім тиждень фінішів. Подивлюся. Тут тільки загадай що-небудь. До речі, хотіла показати, зберігаю я процеси в таких папках, вони не завжди закриваються, але нічого, нормально, вони мене в стоячому положенні. Це купила в Аврорі, поки що нормально. Фу, що з моєю камерою? Звичайно, розмотилялась. Звичайно, хочу тканині конверти, але поки що, ну, 5 конвертів я не готова нашити, тому купила ось такі папки і поки що тимчасово зберігаю ось таке, ну, ось як я показала, ось таких папочках. Я дивлюся, дівчата теж зберігають, тому що, ну, нашити, дівчата, це не скільки шити, скільки його потрібно підготувати тканину, викроїти і зметати. Ну, я ще така вишивальниця, що мені все потрібно сколювати, намічувати, бо у мене довгі перерви як у вишивці, так і у шитті були, бо працювала, яке там шити, вишивати, часу просто не вистачало. Я думаю, хто працює, дівчата, повний робочий день, той мене розуміє. І ніхто не відміняв хатню роботу, у мене немає слуг, тому і готовка, і прання і прасування. Оце кинула все, думаю, бо я не зніму відео. Вирішила кожного дня хоч потрошку знімати, бо потім якось забувається, коли за тиждень зняти одне відео, все одно щось десь забула. А так, можливо, щось прийшло мені на думку, швидко зняла. Шкода, що в мене немає свого куточку рукодільного, де б не потрібно було таскати, щоб все було на одному місці. Ну, поки що це все в перспективі, <laughs> не все зразу. А хочеться, звичайно, все і зразу. Ну, добре. Я думаю, буде ще включення, так що, можливо, ще не прощаюсь. І знов привіт! Хочу поділитися з вами своїми знахідками, новинками від торгової марки Кольорова. Це наш український виробник наборів для вишивки як нитками, так і бісером. Ну, я думаю, багато вишивальниць знають про цю фірму. Я була приємно здивована їх розробками. Це новинки травня та червня. Ось мені дуже сподобалась ось така їх розробка, дизайн «Ангел приємної звістки». Розмір, як ви бачите, 21 на 21 см. Кількість кольорів аж 27. В набір входить німецька канва Zweigart Аїда 16 каунту, вона синя. Французькі нитки Moulinet DMC, органайзер для ниток, голка для вишивки ниткою поні, схема та інструкція по вишивці. Набори однакові, ну, комплектація, я маю на увазі нитками, всі вони, ну, ті, що я зараз буду вам називати і показувати. Там скрізь нитки Moulinet DMC, органайзер вкладений, голка, паперова схема і інструкція по вишивці. Що мені дуже сподобалося, що огляд цього набору є на YouTube-каналі цієї торгової марки. І на сайті можна зайти і там подивитися це відео, де показують комплектацію цього набору і вже готову вишивку, як вона виглядає в реальності. Це дуже приємно, що показують, що там вкладено, якої вони якості. Ну, мені сподобалась комплектація. Єдине, що я, можливо, мені здається, що канва, ну, затемна. Можна було б зробити і більш світлий такий синій колір. Ну, це моя думка, мій скажімо так, світогляд. <laughs> А так, шикарно. І там, до речі, оця нитка люрекс. Отам, бачите, де йдуть такі гілки-завитушки, це люрекс золотого кольору. Чудовий набір, молодці. Дуже цікавий. Потім для тих, хто любить мишуток, <laughs> ведмідів, ведмедиків, мішуток сказанула. Ось такий наборчик, приємний сюрприз називається. Його розмір невеликий, хоча 18 на 16 см, але кількість кольорів 41. Тут Аїда 14-го каунту біла. Ну, як я вже казала, склад набору той же. Огляду я не бачила, відеоогляду на цей наборчик, але я думаю, що там теж все гаразд. Так, далі, хто хоче відправитися у подорож і побувати у столицях європейських, тому потрібно вишивати ось такий дизайн. Це серія, це ось Лондон. Ця серія розроблена у вигляді, ну, парфумерних колб чи флаконів. Ну, на мій погляд, здається, що це схоже на флакончики. Цікава ідея. Що тут у нас в наборі? Це невеликі за розміром дизайн 12 на 12 см і кількість кольорів 28. Тут Аїда 14 каунту біла. Так, що далі? Далі в нас іде Нью-Йорк. Теж 12 на 12 см розмір, 34 кольори, також Аїда 14 каунту і теж біла. Ну, я думаю, хоча, і на який тут колір можна замінити, не знаю, мені здається, якраз білий, те, що треба. І як же без Парижу? Ось такий наборчик Париж. Теж 12 на 12 см, тут кількість кольорів 34, теж Аїда 14 каунту і біла. Ну, мені здається, так як тут дуже багато кольорів, кількість кольорів, то все ж таки вигідніше купувати набором, ніж, ну, у кого є палітра DMC, тому, можливо, Можна, ну, я не знаю, кольорова, мабуть, просто не продає схеми для вишивання, тільки наборами. Далі мені дуже сподобалась ось така, ну, це не серія, мабуть, а патріотичних кольорах. Тематика така патріотична, називається Дизайн Воля. Ось така дівчина зі стрічками синьо-блакитними, жовто-блакитними, з колосками. Розмір 21 на 17 см, 32 кольори. Канва Цвайгарт Аїда 16 каунту і бежева. Мені дуже подобається, що канва йде кольорова, не біла. От декілька вже дизайнів. Вона така навіть пшенична. Ще ось такий ангел перемоги, це взагалі бомба. Ой, дуже важко дається нам перемога такими втратами, жертвами. Значить, розмір 15 на 21 см, теж велика кількість кольорів, 40. Вишивається на аїді 14 каунту, тут вже біла. Білий колір аїди. Мені здається, там як повна зашивка, тому біла якраз нормально. Ну і далі соняхи, кіт у соняхах. Така прикольна розробка. Розмір 26 на 15 см, 27 кольорів. Тут Аїда 16, бежева. Кицюнька. Такий сонячний дизайн. Треба й свої вже соняхи розпочинати. Ну і теж милота. Дизайн солодкий сон. Кицюня з песиком сплять на подушках. <laughs> Розмір 21 на 30 см, і тут аж 57 кольорів. Аїда 14, біла. Тобто така величенька вийде робота, але гарнющі розробки такі, прямо реальні є, друзі. Коти з собачками. Я зараз переглядаю відео. Ну, це просто милота. Заспокоює.
Дарує такі приємні враження. Так що, дівчата, ви бачили в попередньому <laughs> записі, що в мене, ну, я вважаю, що для мене це немала кількість незавершених робіт, а я вже заглядаюсь на нові дизайни. Ну, в мене там, я вважаю, скоро будуть фініші, тому <laughs> ой, хочеться подивитися, радують нас новинками. Так що, дівчата, може, хтось вже фінішував і хоче щось цікавеньке собі замовити, повишивати. Придивіться, краса, краса, я б тут, ну, це що все, що я показала, я б з задоволенням собі купила. Все, дівчата, дякую за увагу. Ой, я там ще багато знайшла безкоштовних схемок, теж класнючі. Сподіваюсь, зніму, я пропала. Хто дивиться, підписаний на мене в інстаграмі, я думаю, здогадалися, чому. Дівчата, хочеться погуляти, подихати свіжим повітрям. І так ми багато часу сиділи вдома. То коронавірус, то війна, то, ну, що там казати. Цінуємо кожну хвилину, кожну секунду свого життя. Все, пока.